Да, то ми вас запрошуємо на наш курс, е, який буде в себе включати і відеонавчання, і практику, кучу реальних прикладів, завдань, підтримки, відповідь буде на всі запитання та допомогу в навчанні, е, кучу кода, да, дуже багато всього е, цікавого, міні-проекти, тобто ми будемо закріплювати знання через практичні завдання, чат підтримки буде, який буде постійно на зв'язку, та плюс ви отримаєте в кінці навчання е, і шаблони та інструменти, кучу цікавих таких шпаргалочок, якісь, якісь будуть вам допомагати, в принципі, в вашому реальному, в реальній вашій практиці, да, давати вам можливість е, більш швидко реалізовувати ті чи інші е, базові хоча б речі, а можливо не тільки базові, тут ми подивимось. І гейміфікація, тобто ми маленькі завдання будемо та челенджі.